Добрий день, любі мої. Доброго часу. Дивимося ми з вами Чернігів. Всі питають, куди пропала, куди пропала. Я не пропала. Зі мною все добре. Жива, здорова, дякувати Богу, все добре. Але мала дуже важкий тиждень, тому треба було трошечки попрацювати. Тому от мала такий трошечки перенавантажений, <laughs> навіть не вантажений, а перенавантажений розклад. Тому не переживайте, зі мною все добре. Будемо дивитися сьогодні з вами Чернігів. Так, Чернігів та Чернігівську область. Отже, давайте почнемо. Так. Дивимося, як завжди ми з вами наше колесо року. О, одразу, одразу, одразу. Ага. Карти кажуть, захищений. Захищений. Перше йде захист. Ілюзія. Зараз розкажу, що тут буде. Так, ой. І карта прильота. Ну, трійка жезлів може ще трактуватися як збиття. Так, дивіться, отже, по Чернігову. По Чернігову. Мені цікаво, що це в центрі уваги. Що це може бути в центрі уваги? Зараз 2 секунди. Мені карти говорять, що це щось в центрі уваги повинно бути. Центр уваги. Що це може бути? Центр уваги. Центр уваги це може бути щось таке цікаве. Центр уваги. Зараз 2 секундочки. Угу, все зрозуміло. Але зірка випадає. Так, дивіться. Карти нам хочуть сказати, що десь в В місті, в самому Чернігові, є підприємство, яке має, ну, якесь для міста якесь значення. От, чесно, ніколи не була в житті в Чернігові. Хто живе в Чернігові, будь ласка, дайте зворотній зв'язочок, що там за підприємство, а можливо, просто, ну, напишіть мені, що так, щоб не давати наводку оркам. Так, я буду називати їх орками, оскільки я так вважаю. Не треба мені писати там особистих повідомлень, не називайте їх орками. Уже просили, не можу, вибачайте. Вони орки, вони гірші орків. От мені як іде, як цей об'єкт, вони націлили, бачите, дві карти вежі. І тут башта, і тут башта. Все-таки будуть лупити вони в об'єкт. Але якось захист іде. Захист міста, розумієте? І тут навіть іде. Туз динарів. Дивіться, по тузу динаріїв, це, ну, пентаклів, як ми зазвичай говоримо. По тузу пентаклів це зазвичай захищеність. Тут захищеність і тут захищеність. Тобто кажуть про захист, прям такий хороший захист. Може летіти, може, і може десь, да, навіть прилетіти. Єдине, що мені не йдуть, нема карти руйнувань. От як руйнувань немає. Але тут карта є коханих, да, влюблених. А вони зазвичай говорять, що можливо так, а можливо ні. Розумієте? Тобто, і тут двійка пентаклів також вибір може бути. Тобто, можливий приліт, можливий, можливо, також, тому треба бути максимально, Чернігів, максимально. І, можливо, цей приліт, ну, те, що буде гудіти і будуть пускати у вас ракети, це остаточно. Єдине, що можливо по цих картах, що це зіб'ється. Оскільки тут і рицар Пентаклів іде, і шістірка, це зазвичай такі, знаєте, щось таке, що воно захищає вас є у місті. Зараз ще подивимося на прильоти окремо. Боже, чуть не на ту колоду поклала. Та що ж це таке в мене сьогодні? Мене, як я починаю працювати, мене не можуть... <clears throat> Мої думки біжать попереду мене інколи.
Так, давайте ще по прильотам подивимося. Да, прильоти будуть. Прильоти будуть, але нам карта показує маг. Знаєте, у них як націленість іде на якесь, ну от 100% вам скажу, на щось уже в них є план, куди вони цілять. Це не просто так налякати. Це не той випадок взагалі. Ієрофант. Ієрофант і дьявол тут говорить нам про те, що все-таки ми втримаємо. Десь буде єдине, що можна сказати по дьяволу і по семірці, ну, людина це зробить за гроші, так? Єдине, що можу сказати в цьому випадку, що десь може бути, бачите, тут вогонь іде, можливо, ну, трійка, можливо, зіб'ємо, ну, тобто вона буде ці ракети будуть збиті, і, можливо, десь впаде і буде от пожар, можливий. Десь буде пожежа, тобто тут недостатньо, от що я питаю, недостатність води. Води, що, давайте запитаємо, вогонь, вода знову, меч розробити, вогонь, вогонь, вогонь. Так, дивіться, ще раз, десь може прилетіти. От по Чернігову це остаточно, вам можу сказати, десь можливий прильот. І взагалі цей тиждень буде такий, знаєте, націлений на той об'єкт, куди вони хочуть влупити. Другий момент. Десь, можливо, наші перехоплять, працює ППО, захист, і все класно, але кількість ракет може бути така, що, ну, наші просто не зможуть всі збити. Так? Наприклад, 10 там пустили, не дай Боже, 9 збили, а одна полетіла. Тому треба до цього бути от максимально готовим. Хоча як можна бути приготуватися до цього, я не знаю, але будьте максимально обережні. Ті, хто живуть от поряд з таким об'єктом, отак скажу. Так, дивимося з вами область. Чернігівська область.
Щось якась допомога нам прийде туди, в Чернігівську область. Щось прийде таке, бо десятка чаш — це, ну, класна карта. Шестірка чаш, колесо фортуни. Та. Ага, дивіться, королева жезлів. Так, і сімірка жезлів. Дивіться, по Чернігову. По Чернігову задумується у нас план. План, як його захистити. Отут навіть захист, бачите? Карту захист, захищаємось. І карта дьявола. Що це значить? Це значить, що якийсь план, який ну, ми придумали, він буде удосконалюватись. Придумали ми цей план, щоб захистити Чернігів, отак скажу. Але для того, щоб його захистити, нам треба трошки коштів. І от ці кошти до нас, тобто ми порахували, у нас щось не виходить. Але той план, який ми, ну от наші військові, там, керівництво, придумали, от саме військовий якийсь план, то буде все дуже-дуже добре. Єдине, що от їм не, для того, щоб виконати цей план, їм не достає якоїсь там, можливо, техніки, можливо, якогось там спорядження. Але колесо фортуни, десятка чаш — це взагалі, ну, тобто, привезуть туди все, що треба. Тобто ми щось нам, от, щось уже на порозі. Так, чи будуть прильоти? Давайте подивимося. Чи будуть прильоти в Чернігівській області? Прильоти можливі. Далі, що можу сказати? Що Повітряні тривоги будуть. Будуть привозити якихось. Тут можуть бути і якісь полонені будуть повернуті. І друге, в Чернігівській області буде знайдено, якісь смерті будуть. Це більш пов'язано з поверненням наших військових, але не просто там поранених, а це полеглих. Повітряні тривоги. Знову йде карта захист, тобто захищається. Дивіться, і карта, яка нам говорить, так? Техніка, зброя, гроші і все для того, щоб захистити, все є. Ну, карта сили. Щось вони там таке придумали. Орки, орки. Щось вони хочуть якось так наших перехитрити, але нічого в них не вийде. Десь вони хочуть там на Чернігівщині лупнуть. Ну, дуже багато страху. От в картах я коли розкладала, прям такий страх. А, до речі, давайте подивимося ж на дерунів. Чи підуть деруни на Чернігів. Стоять. Ні. Ні, вони. Господи, в них нема чим. Не. Люди добрі. Ну, ні. Сила, ні. Нема в них чим там іти. Взагалі в них там нічого нема. <laughs> Ну, нема в них. Ну, просто немає і все. Що я можу сказати? Було б чим, можливо, б вони там рипнулися. Так, вони там по сусікам схрібають. Ні. Хай стоять. Так, от такий у нас Чернігів, Чернігівська область. Всім дякую вам за те, що ви зі мною. Бажаю вам тихого тижня, але будьте уважні. Такий у вас тиждень трошки напружений, Чернігів. Трошечки треба, ну, перечекати цей тиждень. Будьте уважні. Всім дякую. До побачення.